Чотири представника на міжнародних змаганнях від Хмельницької ДЮСШ №3, чотири медалі, одна золота та три срібні. Наприкінці жовтня у Бухаресті відбувся рейтинговий турнір з тхеквондо «DRASULA OPEN 2023». Подібні змагання організовують близько 20 разів на рік.
Спортсмен займає перше, друге, там, третє місця, набирає рейтинг і на протязі олімпійського циклу, і потім той рейтинг, згідно рейтингу, він, перші 16 там попадають на Олімпійські ігри.
Друге місце на змаганнях у своїй ваговій категорії посів 15-річний Давід Гулій. Хлопець вже 8 років вірний цьому виду спорту. Розповідає, на гурток з тхеквондо у ДЮСШ №3 відвела його мама. Захопився бойовим мистецтвом з перших тренувань.
Ну, мені сам більше подобається, що тут можна бити ногами. Різні удари цікаві.
На свій юний вік хлопець вже вигравав декілька разів чемпіонат України, ставав призером на міжнародних змаганнях та вигравав бронзу на чемпіонаті світу. На рейтинговому турнірі у столиці Румунії Давід у півфіналі за два раунди переміг іспанця, а у фіналі поступився американцю.
Я був, звісно, дуже радий, але хотілося перше місце. Ну, трішки не вийшло. У мене ще після першого бою було мало віддиху, я мало віддихнув. Там через три, через чотири боя в мене зразу був другий бій з ним. Може, не хватило віддихнути.
Він знає, чого він хоче. Мама і тато вложили в нього дуже багато. Я вам скажу, генофонд дуже сильний і потужний, да. Бажання огромне. Ну і результати кажуть самі за себе.
Серед призерів змагань і дев'ятирічна дівчинка Тетяна. Займається тхеквондо вже четвертий рік. Для спортсменки цей міжнародний турнір став дебютним. Вона у фіналі поступилася 2-1 за раундами та посіла другу сходинку. Каже, через програш не розчарувалася. Поразка дала лише більшого натхнення працювати над собою.
Я очікую в майбутньому, я буду їздити по всьому світу, здобувати медалі, перші місця, буду всіх вигравати і здобувати майстер спорту КМСУ. Потрібно більше змагатися і отримати більше досвіду.
В цьому році вона вже виграла, крім цього, два рейтингових турніри в Україні. Гарна, трудолюбива, сильна, потужна, вихована.
Також срібло на змаганнях виборов Зотов Єгор, а із золотою медаллю повернулася додому Шевчук Тетяна. Із спортсменами працювали та готували їх до змагань Пісоцький Сергій, Пісоцька Наталія та Михайловський Валерій. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».